Ігрова залежність не знає меж і кордонів. У її тенета може потрапити будь-хто, незважаючи на вік і соціальну приналежність. Пристрасть до азартних ігор називають лудоманією. За даними психіатрів, кожна десята людина, спробувавши пограти і переживши при цьому ейфорію, згодом здобуває патологічну залежність від гри. Світу казино, ігрових автоматів, букмекерських контор, лотерей та карт був присвячений захід у Нововолинському електромеханічному коледжі.
Наш навчальний заклад намагається вести дуже послідовну роботу, виховну роботу щодо запобігання шкідливих звичок. І на сьогоднішній день ігроманія – це також одна з таких шкідливих звичок. Хоча в Україні існує з дві тисячі дев'ятого року закон, і діє він, цей закон про заборону грального бізнесу, але, на превеликий жаль, все ж таки такі випадки існують. Багато молоді також мають на сьогоднішній день можливості грати в інтернеті, також ставлячи реальні гроші. Тому ми вважаємо, що даний захід повинен був, ну, сформувати у студентів таке негативне ставлення до азартних ігор. Ігроманія або лудоманія, вона е, внесена в міжнародний класифікатор хвороб, в розділ психічні захворювання, і е, тому ця проблема, е, це зло потребує е, уваги і вивчення не тільки з точки зору медичної, але, звісно, що і в правових аспектах, і, безумовно, у виховних аспектах.
Студентам розповідали, як не стати заручниками ігроманії. Також були представлені відеослайди про реальність ігрового бізнесу. Сьогодні в Україні за найскромнішими підрахунками налічується близько сімсот тисяч ігроманів. Про кримінальну та адміністративну відповідальність за порушення законодавства про гральний бізнес розповів молоді заступник начальника міського відділу міліції В'ячеслав Мартинюк.
На території України взагалі заборонено грати. Чи це електронні якісь прилади, чи навіть в карти на гроші, це заборонено робити. Значить, відповідно до норм статті двісті три прим. один Кримінального кодексу України, особи, які організовують такий бізнес, в будь-якому випадку, в будь-яких е, ситуаціях, при будь-яких, будемо так казати, е, найменших організаційних формах вже несуть кримінальну відповідальність. На сьогоднішній день в місті Нововолинську зареєстровано одне кримінальне таке провадження, е, і в найближчому часі особи стануть перед судом уже. В минулому році теж було одне кримінальне провадження, люди понесли кримінальну відповідальність. Це взагалі були люди з Львівщини, організували цей бізнес. Працівниками відділу боротьби з державними економічними злочинами було це викрито. Бійцями спецпідрозділу міліції «Сокіл» були документовані і затримані вказані особи. Всі ви зустрічаються в основному з чим? З комп'ютером і з картами.
Це як правило. Є відповідальність за це все також і адміністративна. Будемо так казати, кримінальна відповідальність більше передбачена для людей, які організовують, а люди, які грають, вони несуть все ж таки адміністративну відповідальність. Є відповідна стаття сто вісімдесят перша прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка забороняє гру в громадських місцях. Хто з вас грає там, наприклад, на перервах, наприклад, хто хоче, можливо, десь збираються в закоулках домів, в підвалах, починають грати, там навіть на копійку, на дві, вони вже вчинили адміністративне правопорушення.
Азартні ігри особливо приваблюють людей можливістю поринути у світ, позбавлений повсякденних навантажень, стресів, переживань, болю та страху. Реальне життя здається їм сірим і одноманітним, на відміну від ігрового залу, де тепло, комфортно та завжди є можливість пережити гостре відчуття перемоги або поразки. Проте далеко не кожен задумується над тим, що поріг від інтересу до залежності зазвичай долається дуже легко. Проведений час на тематичній годині студенти електромеханічного коледжу вважають недаремним. Попри заборону ігрового бізнесу, проблема ігроманії залишається очевидною.
Це дуже цікаво і дуже повчально для от саме покоління мого віку, так як ну, і для теперішнього суспільства, так як ну, це дуже актуально в цей час, бо це дуже поширено. Моє ставлення до азартних ігор досить негативне, так як азартні ігри ну, зруйнували вже не, не одну сім'ю і не одне життя вони загубили.
У мене цілком негативне ставлення до ігроманії. З того, що ми почули, можна робити певний висновок. Навіть скільки часу вже розвивається ця, ну, скажімо, це бізнес, адже, як було сказано, навіть китайська стіна будувалася за кошти, отримані від е, ігроманії. Також ми знали, що ігроманією захоплювалися і видатні люди, такі як Пушкін. Да? І от ми звідси робимо висновок, що така річ, як ігроманія, вона досить поширена і на неї легко купитися. Але результат який? Розпадаються сім'ї, немає грошей, цінності зникають. І ну, я не думаю, що це взагалі потрібно нашому світу. І всі ті заходи, які спрямовані на ліквідацію ігроманії, я думаю, що вони потрібні і будуть надалі розвиватися і будуть мати місце в цьому світі.
Факторів, які призводять до ігрової залежності, безліч, але кінцевий результат один – психічні порушення, втрата самоконтролю, фінансова неспроможність та загублене життя.